Той, що народився у день захисту дітей і все своє життя присвятив збереженню святості материнства, учора пішов у кращий світ. Сьогодні ще ніхто не може вимовити безповоротне «був». Петро Веропотвелян – лікар, що відміняв діагноз безпліддя, лікар, після прийому якого зневірені жінки отримували надію.
Благодаря лечению Петром Николаевичем патологии репродуктивной функции женщин около семи тысяч семей приобрели самое главное, что есть на этой земле, это счастье иметь здоровых, нормальных детей.
Його думки випереджали час, його працездатність і наполегливість викликала шану у колег і друзів. Створений ним перший окремий на теренах тодішнього С Р С Р медико-генетичний центр став прообразом для всіх інших, які виникли пізніше. Унікальне лікарняне містечко, практично неймовірне, як для нестоличного міста, сучасний пологовий, жіноча консультація, гінекологія, міжобласний центр медичної генетики та пренатальної діагностики. Все це його реалізована мрія. Наукові статті практичного лікаря Петра Веропотвеляна, найвпливовіші у галузі медичної генетики і репродукції людини видання, чекали у черзі. Він написав їх з півтисячі. Останню відправив до друку учора.
Очень сложно недооценить, потому что то, что сделал Петр Николаевич, это неповторимо. Это эпоха. Это эпоха, уходящая эпоха, к сожалению. Эм, Это корифей здравоохранения.
Петро Веропотвелян був блискучим організатором, повторювати поведінку і стратегію якого лікарі-керівники вважали за привілей. Говорять, він міг дати цінну пораду у будь-якій життєвій ситуації. Привітного і доброзичливого його не можна було відволікати у середині тижня. Саме цей час легендарний лікар визначив недоторканим, адже у середу зранку до ночі він приймав своїх недужих пацієнток. Заслужений лікар України, кандидат медичних наук, вісімдесятишестирічний лікар-акушер-гінеколог Петро Веропотвелян вів прийом і учора, двадцять дев'ятого березня.
Да, действительно, в этот день он принял двенадцать семей, двенадцать женщин в таком возрасте, в общем-то, уважаемом. Они шли в очередь записывались к нему, к Веропотвеляну. К Веропотвеляну.
Він вірив у те, що виконує високе призначення, знав, звідки до нього сходить натхнення. За життя він благословив на народження близько семи тисяч малят. В них і триватиме епоха Петра Веропотвеляна.